Volkswagen Caddy, дві тисячі дев'ятий рік, заміна втулок стабілізатора. Знімаємо піддомкрачу машину, знімаємо колесо, добираємося до стоїчки стабілізатора, відкручуємо цю гаєчку і виводимо зацеплення її. Тягу від'єднали. Дивимося до втулочки. Ця ще більш-менш жива. З правої сторони бачимо, розбита. Відкручуємо два болти з одної сторони і два болти з другої. Цих. Беремо сверло на десять, отак зміщаємо втулочку, як нам удобно, і висверлюємо. Взяли сверло на дванадцять, вже ним краще. З лівої сторони знімаємо рульовий наконечник таким съемником. Получається, треба змістити тягу назад, щоб просверлити там. Нам мішає ця тяга. Зараз ми її відкрутимо і подамо назад. Так, прийшлося отак вивернути двома монтировками акуратно, тільки щоб не порвати пильник рульової тяги.
Сейчас я вот так вот я поставлю.
Отак поставили напротив отверстия того і зараз будемо сверлити отой ту гаєчку.
Угу. Пойдет.
Ну, все, вперед. Значить, тяга стабілізатора у нас двадцять чотири міліметри. Діаметр в магазині дали такі два комплекти, два варіанти. Ця двадцять один діаметр, ця двадцять три. Так як у нас двадцять чотири, ми вибираємо цю Тітгум, отакий номерочок, кому надо. І ставимо.
двадцать три, да, выбираю? Уже.
Така у нас нова втулочка з такою прорізью одною. Надіваємо на то посадочне місто. Зверху вдіваємо цю скобу і під низ підставляємо цю підставочку, натискаємо і зажимаємо болти. Беремо старі гаєчки, ми їх акуратно висверлили, різьба на них ціла, і так і ставимо, і вони зафіксуються і будуть хорошо ще тримати.
Отак вставили, зараз обжимаємо, виставляємо цю тягу стабілізатора, щоб однаково було розстояння з обох боків. Спускаємо машину е, з донкратів на колеса і тоді окончательно дожимаємо цих два болта, щоб воно стало як має бути і не рвало втулки. Так, втулки наживили. Прикручуємо наконечник. Прикручуємо тяжку стабілізатора на місце. Бачимо, вона зараз не совпадає, треба чуть підважити тягу і попасти, закрутити. Ставимо колесо і опускаємо. Спускаємо з домкрата. Колесо у нас прикручено, і тепер йдемо в яму і прикручуємо знизу чотири болта втулок стабілізатора.